За рік роботи 40 тонн білизни. Саме стільки випрала «Благо Пральня» – благодійний проект Полтавського батальйону небайдужих.
У нас
У нас на сьогодні чотири машинки, якими ми перемо, і дві сушки. Сушка висушує практично повністю білизну, лишається приблизно відсотків 30 вологості.
Влажности.
Завдяки «Благо Пральні» переселенці безкоштовно можуть випрати і висушити свої речі та білизну.
Ми звершили 6 тисяч стірок, витратили 320 кг порошку, і ми порахували, що по вазі це 40 тонн білизни. Коли порахували, самі здивувалися, що такий маленький під'їзд зміг зробити таку величезну соціальну функцію.
Майже рік користується послугами пральні переселенка із Запоріжжя пані Зінаїда.
Найвкрай важливе для нас, для переселенців, бо ми не маємо своєї хати, не маємо своєї ванни і всього прочого. Та білизна, яку ми отримуємо із секонди, її треба випрати не просто, а добре.
За словами працівниці «Благо Пральні», послуги прання повністю безкоштовні.
Все желающие у нас
Усі охочі до нас приходять, отримують талончик і в зазначений час, в зазначений день приходять на прання. Порошки, відбілюючі засоби – це завжди усе наше. Єдине, якщо у людей там алергія, то вони там користуються своїми засобами.
Пользуются своими средствами.
Проект не зміг би стартувати, кажуть його ініціатори, без благодійної організації «Світло надії». Завдяки їм отримали кошти на фінансування.
Було оголошено конкурс на надання субгрантів для ініціативних спільнот та відібрано найактуальніші пропозиції. Одним із переможців виявилася спільнота «Батальйон небайдужих» з ініціативою створення громадської пральні для внутрішньо переміщених осіб. В рамках реалізації субгрантів батальйон небайдужих отримав допомогу субгрант на розмірі 116 тисяч гривень.
Скористатися безкоштовною послугою можна, маючи при собі паспорт, довідку про місце реєстрації або про статус ВПО.